А ти коли-небудь думав про те, чому я працюю, стараюсь, вкладаю свій час, а нічого не виходить? Чому інші вже мають успіх, а я досі в тіні? Може, це просто не працює або щось зі мною не так? Зовсім ні. Це не тому, що з тобою щось не так. Це не тому, що ти не здатен. Це тому, що ти в бамбуковій фазі. Коли саджають китайський бамбук, перші 5 років не відбувається зовсім нічого. Його поливають, удобрюють, захищають, але він мовчить, нічого не відбувається, жодного сантиметра. А потім за 6 тижнів він виростає на 30 метрів. І це не магія, це фундамент. Весь цей час він росте, але росте всередину. Він формує коріння і готується до вибуху. Так само росте і бізнес. Точно так росте капітал. І так само ростеш і ти. Тільки більшість здається на четвертому році, бо не бачить результату, не бачить того плоду, бо це не працює. І викопують свій успіх раніше, ніж він проросте. Перш ніж стати багатим, треба бути нудним. Нудно – це ти коли прокидаєшся і вкотре повторюєш ті самі дії. Інші вже світяться, світяться у соцмережах, вже такий успіх, а ти досі в тіні. Але саме ця тінь – це твоя точка зросту. Зміни вони спершу відбуваються всередині, а потім вже на банківському рахунку. Бо фінансова свобода, вона це не про момент, це ціла система. Ти не в застої, ти в процесі, ти не повільний, а ти стратегічний. І коли прийде саме твій час рости, тебе вже ніхто і ніщо не зупинить. Якщо гра довга, то виграє той, хто витримає цю тишу.